Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! вісімнадцятий розділ правил. Проїзд пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів. вісімнадцять один. Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. В принципі, ні для кого не є секретом, що на нерегульованих пішохідних переходах саме пішоходи мають перевагу в русі перед транспортними засобами, а ми з вами, як водії, повинні їх пропускати. Але звертаємо увагу на наступне. Правила не зобов'язують нас за будь-яких обставин зупинятися, як багато хто думає, і буває, що на тестах обирають саме такий варіант обов'язково зупинитися. Правила так не пишуть і не вимагають від нас обов'язкової зупинки. Завжди діємо по ситуації. Десь достатньо буде знизити просто швидкість. Ну ось тут водій вирішив, що без зупинки не гарантується безпека дорожнього руху. Молодець, повністю зупинився. Ну, тут, мабуть, без зупинки обійтися було неможливо, тому все правильно робить водій даного автомобіля. вісімнадцять два. На регульованих пішохідних переходах і перехрестях при сигналі світлофора чи регулювальника, що дозволяє рух транспортним засобам, водій повинен дати дорогу пішоходам, які закінчують перехід проїзної частини відповідного напрямку руху і для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Уявимо таку ситуацію. Переходив пішохід дорогу, але в процесі руху змінюється сигнал світлофора з зеленого на червоний. Тим не менше, таким пішоходам дається право закінчити перехід проїзної частини відповідного напрямку. Ми з вами, як водії, маємо почекати, набратися терплячості і дочекатися, дати їм можливість все-таки завершити перехід проїзної частини.
вісімнадцять три. Проїжджаючи повз пішоходів, які не встигли закінчити перехід проїзної частини і вимушено перебувають на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, водії повинні дотримувати безпечного інтервалу. Хто уважно слідкує за текстом правил, отут може видатись якесь протиріччя, явне протиріччя. З точки зору попереднього пункту правил вісімнадцять два ми начебто повинні були дати можливість пішоходам закінчити перехід проїзної частини. А тут пишуть, що коли пішохід не встиг закінчити, то ми, повз нього проїжджаючи, маємо дотримувати безпечного інтервалу. То все-таки як нам правильно робити? Чи дати можливість закінчити, чи, проїжджаючи повз нього, обережно це робити, щоб не спровокувати якісь, на якісь неадекватні дії. Правильну відповідь нам може підказати розділ четвертий, де детально проговорюються права обов'язки пішоходів. Давайте згадаємо, що пішохід має діяти в залежності від того, де саме його застала зміна сигналу. Якщо пішохід вже переступив за середину проїзної частини, десь в цей момент змінюється сигнал із зеленого на червоний. Тоді пішоходу надається право закінчити перехід проїзної частини відповідного напрямку. Ми з вами, згідно з пунктом вісімнадцять два, повинні якраз надати таку можливість пропустити пішохода, дати можливість завершити перехід проїзної частини. Коли ж зміна сигналу застала пішохода десь в цей момент, коли він іще за середину проїзної частини не переступив, йому дається право закінчити перехід проїзної частини одного напрямку, але не всієї дороги. І за таких обставин він повинен зупинитися чи на середині проїзної частини, чи як в цьому випадку є острівець безпеки, то саме на острівці безпеки. І тут чекати наступного дозвільного для себе сигналу світлофора. За таких обставин, впевнившись, що пішохід під колеса не кидається, а спокійно стоїть і чекає наступного сигналу, ми, проїжджаючи повз нього, повинні дотримувати безпечного інтервалу. Дивимося відео. Якраз тут пішохід дисциплінований, знає свої права, права обов'язки. І на червоний сигнал світлофора під колеса не кидається, а чекає наступного дозвільного сигналу. Ось тут пішохід переходить дорогу поза пішохідним переходом і тому не має переваги в русі перед транспортними засобами. Проїжджаючи повз нього, знову ж таки дотримуємо безпечного інтервалу.
вісімнадцять чотири. Якщо перед нерегульованим пішохідним переходом зменшує швидкість чи зупинився транспортний засіб, водії інших транспортних засобів, що рухаються по сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, і можуть продовжувати відновити рух, лише переконавшись, що на пішохідному переході нема пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Прохання особливу увагу звернути на цей пункт вісімнадцять чотири. Чому? Бо це типова аварійна ситуація в умовах інтенсивного руху, пов'язана з пішоходами у населених пунктах. Мова йде про ось таку історію. Коли рухаються декілька транспортних засобів, один трошки попереду іншого по сусідній смузі рухається. І для ось цього водія синього автомобіля створюється обмежена оглядовість. Він за переднім транспортним засобом може не помітити пішохода. Пішохід, в свою чергу, за цим транспортним засобом може не помітити інший. І може це, в принципі, скінчитися дорожньо-транспортною пригодою. Тому на місці пішохода, перебуваючи в такій ситуації, ми повинні не в телефон дивитися, як на цій картинці, а дивитися по черзі на кожну смугу, тобто не обмежуватися єдиним поглядом на ось цього водія. На кожну смугу, скільки б їх не було, по черзі треба виглядати і впевнюватися, що інші водії нас бачать, з тим, щоб не потрапити під колеса транспортних засобів. Перебуваючи ж на місці водія синього автомобіля, ми маємо дивитися не тільки на пішохідний перехід, а ще в полі зору тримати і передній транспортний засіб. І як тільки помітимо на ньому запалені стоп-сигнали, не роздумуючи ні секунди, маємо робити те ж саме, тобто починати гальмувати. Погодьтеся, що просто так гальмувати ніхто, скоріше за все, не буде, тобто є на те причина. Є, мабуть, пішохід, якого ми просто з об'єктивних причин не бачимо. вісімнадцять п'ять. У будь-якому місці водій повинен пропустити пішоходів з порушенням зору, які подають сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Акцентуємо увагу, що в будь-якому місті. Навіть якщо такий пішохід, ну, не має можливості побачити, знайти пішохідний перехід, ми зобов'язані його пропустити.
вісімнадцять шість. Забороняється в'їжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитися на цьому переході. Подібна норма була для перехрестя. Нам з вами забороняється в'їжджати на перехрестя, якщо ми там змушені будемо зупинитися, і це створить перешкоди іншим транспортним засобам. Така ж сама історія і з пішохідним переходом. Якщо бачимо, розуміємо, що за ним тягнучка, то в'їжджати на пішохідний перехід, як ось це зробив водій синього автомобіля, правилами забороняється. Ми повинні в такому випадку зупинятися перед пішохідним переходом. вісімнадцять вісім. Водій транспортного засобу повинен зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, які йдуть з боку відчинених дверей до або від трамвая, що стоїть на зупинці, якщо посадка чи висадка проводиться з проїзної частини чи посадкового майданчика, розміщеного на ній. Продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину і в трамваї зачиняться двері. Буває ось така організація дорожнього руху, коли трамвайна колія знаходиться посередині дороги. І пасажирам цього трамвая нічого не залишається, крім як іти до нього чи від нього через проїзну частину, що, звісно ж таки, може бути достатньо небезпечним. Тому і існує ось така спеціальна норма. Ми з вами, наближаючись до даної зупинки, бачачи, що трамвай зупинився, в свою чергу теж повинні зупинитися і чекати до того моменту, поки всі пасажири-пішоходи не полишать проїзну частину. І ще для підстраховки почекати, поки в трамваї зачиняться двері. Чому так? Ну, щоб у останній момент ніхто не вискочив нам під колеса. Тільки після цього дозволяється відновити, продовжити рух. вісімнадцять сім. Водії повинні зупинитися перед пішохідним переходом на сигнал, передбачений під пунктом В пункту вісім вісім цих правил. Це мається на увазі сигнал регулювальника, рука піднята вгору. Якщо така вимога надійшла від членів шкільного патруля, загону юних інспекторів руху відповідним чином екіпірованих, або осіб, які супроводжують групи дітей, і дати дорогу дітям, які переходять проїзну частину дороги. Не зважаючи на ось таку савдепію у тексті правил, я маю на увазі шкільний патруль, загін юних інспекторів руху, від пункту вісімнадцять сім все-таки відмахуватися не будемо, а візьмемо його на озброєння. Скажімо так, якщо дорослий, який супроводжує групу дітей, це може бути як варіант вихователь дитячого садочка там, чи класний керівник, от веде кудись там дітей на екскурсію, скажімо.
Виходить на проїзну частину, беручи, так би мовити, вогонь на себе, піднімає руку догори, щоб привернути увагу інших водіїв і своїм тілом, так би мовити, прикрити дітей. Звісно, що ми на таку, на такий сигнал повинні реагувати, зробити все від нас залежне, щоб діти спокійно, безпечно перейшли дорогу. вісімнадцять дев'ять. Наближаючись до транспортного засобу з розпізнавальним знаком «Діти», що зупинився з увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору та або аварійною світловою сигналізацією, водії транспортних засобів, що рухаються по суміжній смузі, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб уникнути наїзду на дітей. Ось стоїть у нас автобус, бачимо розпізнавальний знак «Діти», бачимо увімкнену аварійну світлову сигналізацію. Ну, єдине, що тут художник забув намалювати проблискові маячки оранжевого кольору. Нагадаю, що аварійка в цій ситуації може слугувати сигналом, попередженням про те, що здійснюється посадка і висадка дітей. Ну а діти істоти часто непередбачувані, тому ми на всякий випадок маємо дуже обережно проїздити, зменшити швидкість і бути готовими до зупинки. Події роз-, можуть розвиватися і ось таким чином, як тут нам показали. Ми до цього маємо бути готовими. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.